Товариство, вітаю! З вами Олексій, і сьогодні я хотів би вам показати свій EDC набір на осінь. Цей набір формувався в цілому за попередні півроку. Багато чого є з літнього набору, багато що залишилось, але є і деякі новинки, я думаю, вам буде цікаво. Тож, готуйте свої улюблені напої або навіть їжу, я думаю, відео буде не з коротких. І ми починаємо. Так, почну з того, що зазвичай на осінь-зиму всі EDC-шні речі я з собою тягаю або в бананці, або з бананки перекидую рюкзак. Звичайно, в рюкзак я накидую більш там корисні речі там впродовж дня чи пару днів. Про це згодом розповім. Але в цілому все починається з бази. Якщо ви не дивились відео про базу, зверху буде посилання, заходьте, дивіться. Я почну з того, що, звичайно, я з собою тягаю телефон, на який я зараз знімаю. Також це годинник. У мене Apple Watch SE. Все супер, все підходить, все подобається. Єдине, крім того, що треба кожні 2 дні заряджати, іноді мені просто ліньки це робити, і я їх не надягаю, та й все. І, звичайно, на кишені в мене ніж. На літо в мене був багаут від Benchmade. Це репліка. Мені було цікаво взагалі, як мені зайдуть ці ножі, такі невеликі, важать всього 42 грами. На літо, після всього, що з ним було, я вважаю, що це ідеальний варіант. Класно ріже, займає дуже мало місця. Супер. На шорти кинув і за рахунок своєї ваги просто забув про цей ніж. Коли треба, руку на кишеню і все супер. Я давно хотів собі придбати цей ніж Civivi, і після того, як мені зайшов загалом розмір, цікавий ніж, він в мене недовго, якихось таких конкретних висновків про нього сказати не можу. Класний різак, із того, що я замітив. Ще треба трохи попрацювати з кліпсою, тому що вона тут така, тугенька прям. За вагою він вдвічі важчий, але я думаю, що на джинсах це вже буде не так помітно і просто треба до нього трохи звикнути. Civivi Mini Praxis. Це зараз мій основний ніж на EDC. І загалом такий дисклеймер до всього відео. Все, що ви побачите, все, що вас може зацікавити з мого EDC-шного набору на осінь, будь ласка, відпишіть в коментарях, я знімлю окреме відео по конкретному предмету з набору.
І по класиці переходимо вже до бананки. Як ви бачите, бананку я не змінив, вона дійсно закриває всі мої потреби. Навіть на осінь, на якусь там легеньку куртку закинути бананку досить зручно, на крайній випадок закинути її на пояс. Вона компактна. Якщо ви дивились попередні відоси і набори на весну та на літо, то ця бананка там була. В цілому я вже все про неї розказав. Із основного тканина X-Pack, фурнітура Waikiki, все круто працює. Почну зразу з того, що всередині. У мене тут загалом лежать ключі. Тобто, щоб швидко, відкрив, руку закинув, дістав, все. Які зміни в цілому з набором літа? Я зняв з ключів свій Wix Classic. Зараз просто лежить на поличці. Ще є непоганий варіант для якогось там швидкого манікюру. <laughs> Так, тобто в мене тут залишилось із основного, окрім ключів, це два предмета. Перший — це AirTag. Зручно, особливо коли в бананці, ти завжди можеш побачити, де в тебе бананка, і просто щоб не загубити ключі. Чесно, за період, коли в мене з'явився AirTag, я всього один раз забував ключі вдома. Все. Тобто, якщо у вас з пам'яттю все окей, якщо ви не губите ключі, я думаю, що це така не супер must-have річ. Але дивіться самі. Якщо ви іноді розумієте, що можете там десь загубити, чи просто часто забуваєте їх вдома, то дійсно рекомендую. І, звісно, найткорівські TIKI досі для наключника, для мене це ідеальний ліхтарик. Все. Світить супер. Заряджаю його приблизно раз на 2 місяці. Мені вистачає. Все супер. Так, ключі відкладу. Далі швидкий доступ, як я казав, жуйка, свисток. Займає мало місця, має таку кліпсу невелику, тобто його ще можна там просто кудись причепити, він буде так, як в швидкому доступі. Коштує копійки, брав набором по 5 штук. Тому, якщо у вас є місце у вашому органайзері EDC-шному чи рюкзаку, можете просто закинути їх, хай лежить. Буде просто трохи спокійніше.
І у мене тут залишається тільки fidget toy. Про фіджети і антистреси я знімав відео, додам підсказку, можете теж подивитись. Це із останнього. Так, це все просто. Тобто я мінімізував ключі, свисток, антистрес іграшка і жуйка. Іноді, коли в мене на кишеню не можу я закинути ніж, то ніж теж попадає в цю кишеню. Або якісь інші ще ключі, ну і тому подібне. Так, поки звідси приберу і закрию. Основна кишеня. Основна кишеня. Це, звісно ж, навушники. З навушниками я майже не розстаюсь. Я думаю, тут пояснювати нема, що кейс залишив той самий. Ну, він просто приємний. Не знаю, мені подобається. Так, санітайзер. Це прикол, <laughs> але в мене цей санітайзер вже більше, ніж півроку. Тут залишилось небагато, я вже розумію, що десь через місяць я його вже зміню. Але в цілому річ корисна. Я думаю, всі розуміють, що там обробити руки, і грип, простуда, і все там ковід, і тому подібне нікуди нічого не ділось. Просто майте на увазі. Так, ще із нового. Я придбав собі ліхтар нарешті, замінив на більш такий універсальний варіант. Це Manker E03 H2. Взяв в цілому по рекомендації EDC-шників, подивився на нього огляд. Це дійсно така гарна річ за свої гроші. У рюкзак закинув комплектуючі, тобто аксесуари до нього. Це варіант з тим, що його можна вдягати як налобний ліхтар. В бананці я натягаю з собою цей крепіж. Теж, якщо цікаво, пишіть в коментарях, я зроблю на нього окремий огляд. Або <laughs> навіть можете не писати, скоріш за все, я зроблю на нього окремий огляд. Тому що ліхтар дійсно цікавий. І до того ж, він може закрити деякі потреби в місті, вдома чи навіть у якихось подорожах. Те, що в мене лежить і залишилось в великій кишені бананки, це ось такий невеликий поуч. Поуч від бренду Caseit. Це українська компанія, українське виробництво. Гарна фурнітура, в цілому можу рекомендувати. Мені сподобалось. В такий маленький, і ви зараз побачите, скільки всього я сюди напхав. Це в мене такий інструментальний поуч. Так. Як ви бачите, все просто. Такий мінімалізм, але все дійсно корисне. Поки бананку відкладу.
По факту це такий буде огляд в огляді. <laughs> Але пробіжусь коротко. Victorinox Huntsman. Я його трошки доповнив аксесуарами. Тобто, що із аксесуарів я просто замінив, поставив червону зубочистку та з червоним кінчиком пінцет новий, бо вже треба було змінювати. Ось. Далі я додав викрутку для окуляр. Вже один раз користувався, тому вважаю, що покупка себе виправдала. І також додав сюди голочку. Все. В цілому, це точно такий Huntsman, як ви бачили на попередніх моїх відео, більше нічого тут в цілому не змінилось. По всім потребам для роботи якоїсь, ну, все супер. Огляд окремо на Huntsman теж додам у підсказках, можете подивитись. В цілому я вважаю, що це, мабуть, один з універсальніших ножів, якщо ви використовуєте його на EDC, і він для вас не важкий і невеликий по габаритам. І також його можна використовувати там просто, якщо ви поїхали кудись там на вихідні в ліс. Тут є пилка, яка теж себе дуже добре, дуже добре зарекомендувала. Огляд буде у підсказці. Так, куди ж без запальнички? Якщо ви пам'ятаєте, з попереднього набору у мене все просто було купою навалено у бананку. Зараз це все організовано в такий невеликий поуч, який дуже зручно дістати з бананки, закинути в рюкзак. Ну і, як ви розумієте, такі оптимізація, просто оптимізація, організація EDC-шного набору більш така правильна, як на мене. Так, далі. Стяжки, трохи довші, трохи коротші, теж вже використовував. Тут були загалом тільки білі. І термоусадка. Кобра. Кобра, як бачите, у мене вже так нормально попрацювала. Чудова річ, 100% коштує своїх грошей. І в цілому я вам можу її прям рекомендувати. Якщо ви не використовуєте там типу Лезермана чи щось такого подібного, де є кліщі, то цей варіант, ну, просто закриває всі ці потреби. Дуже зручно працювати, якість на висоті, все міцне, щось підтягнути, навіть за що того, що зведення тут дуже добре, щось дістати можна. Ну, тобто такий в цілому універсальний інструмент. Звісно, маркер.
Так, далі в мене йде звичайна тріскачка від Bosch. Я спеціально хотів маленьку модель для того, щоб можна було якраз тягати у таких невеликих поучах. Теж вже користувався, корисна річ. Все окей, все супер. І подовжувач до неї. Я думаю, тут питань не повинно бути. Ну, звісно, якщо є питання, накидуйте в коментарях, я все читаю, на все відповім. І також основні бити, які я використовую. Тут ще є перехідник під інші головки, але я з собою їх так не тягаю. Це на випадок, якщо щось трапиться, і там, наприклад, ті головки будуть, а в мене не буде перехідника. Чи просто ключа, щоб ними користуватися. Ось. В цілому все. Маленький поуч, а такий, ну, як на мене, солідний набір інструментів. Сюди можна запхати і закинути собі там бананку чи в рюкзак, і у вас завжди під рукою буде там якийсь резервний такий набір. Повернемось назад до бананки. Відділ з документами і гаманцем. Гаманець у мене звичайний, він в мене вже більше року. І мене влаштовує, мене цілком він влаштовує, просто звичайний, трохи готівки, картки можна закинути там. Звичайний шкіряний зажим. Паспорт, інші документи. І ручка. Ручка та сама і залишилась, Xiaomi, паста ще досі є, і блокнот. Блокнот дійсно корисна річ, ще й з можливістю швидкого відриву. Це теж зручно, тому що буває таке, що треба записати, комусь віддати. Написав, відірвав, віддав, все окей. Так, це по документам і організації. Більше тут нічого немає, як ви бачите. І завершаючий етап. Волога серветка, <laughs> та сама спиртова серветка в мене ще. Я так її мацаю, і мені здається, що вона ще досі, ну, трошки там якоїсь такої вологи ще є. Але в цілому я вам не рекомендую тягати такі серветки з собою. Краще, щоб вони були закриті, ну, бачите, тут такий трохи упаковка не дуже така вічна. Краще мати щось таке подібне і теж, наприклад, антисептичне. От такі в мене прям часто вилітають, часто іми користуюсь, комусь просто дати, протерти руки, обличчя протерти, там, чи взуття вам треба протерти. Іноді ви одною серветкою робите все це одразу, головне послідовність, але, ну, ви розумієте. Річ корисна і треба мати з собою.
Це вже, мабуть, треті пігулки, які сюди закидую в плані антигістамінок. Тобто в мене алергія, сезон закінчився, але іноді буває таке, що якийсь там, не знаю, припадок, треба буде випити пігулку і все окей. Пластир, ну, тут навіть, я думаю, навіть аргументів вам не треба казати, чому пластир — це must have у вашому EDC наборі. Звичайно, це пресовані серветки. Додали трохи там 10-15 мл води, чи, я не знаю, в калюжу кинули, чи там поплювали, що завгодно, просто трохи води. І це вже такий великий в цілому рушничок. Так, InCharge X. Це в мене версія трохи довша за звичайну мінімальну. Мені з ним дійсно зручніше, тому що, наприклад, повербанк у мене, я зараз тягаю загалом на рюкзак великий, я покажу трохи згодом. Ось, і зручніше, коли тобі не треба мати телефон з повербанком завжди дуже поруч там. Ось, чи закинути на зарядку ноутбук, тобто з довжиною цього кабелю все супер, все підходить. Хто не бачив попередні, теж покажу. Принцип дуже простий. Тобто просто у вас є перехідники на всі типи зарядок. І тут ще вбудований у Lightning ще micro USB. Ось. 100 Вт. Я огляд про нього не знімав, в цілому не писали. Я думаю, в інтернеті вже купу чого про нього є, але якщо вам цікаво його протестити десь, але якщо вам цікаво побачити його в ділі, затестити, подивитись взагалі, як це працює, що він віддає, що він може, теж напишіть, буде окреме відео. І <laughs> це я десь був, щось я вже і не пам'ятаю. Забрав звідти одну рукавичку. Теж, якщо ви там треба щось зробити, вдягнули, руки чисті і у вас все окей. В цілому, це по всьому набору все. Але, як я казав до цього, що я можу швидко змінювати, наприклад, з бананки на рюкзак. Рюкзак в мене від MTAC, скоріш за все, я окремо просто зроблю на нього відео. Але я просто хочу показати, що загалом я можу використовувати з рюкзаком, що я беру з собою, коли там на пару днів треба бути, там, наприклад, трохи автономії, чи просто кудись їду. Або навіть у бананку іноді закидую якісь речі, котрі мені можуть знадобитись там протягом дня.
Із таких речей одразу спадає на думку це рюкзак. Це такий маленький рюкзачок на 20 літрів. Дійсно гарна річ. Купляв на Алі, коштує копійки, але він себе вже виправдав і в ньому тягалась пляшка води 0,75, кофта, аптечка, ну тобто все влізло, все клас. А, до речі, про аптечку. Аптечку я з собою взагалі завжди тягаю у рюкзаці. Я думаю, що це теж буде окреме відео. І мені б цікаво було б подивитись, якщо ви носите з собою аптечки, які вони у вас. Тому заходьте до телеграм-каналу і мабуть, під лінком у цьому відосі накидайте, будь ласка, фотки своїх аптечок. Або я просто зроблю після анонсу відео, зроблю вже пост про аптечки. Просто цікаво було подивитись, як організовано це у вас. Ось, і що ви використовуєте. Так, далі. Далі це, звісно, павербанк. У мене павербанк на 20 тисяч мАч, 22,5 Вт від Baseus, Baseus. Я так і не вияснив, як правильно, але я думаю, ви зрозуміли. Чудова річ. Важкенький, тому тільки на рюкзак. З бананки я вже дістав. У мене був сьомий, десятка. Він в мене десь і зараз є, треба його зарядити, але перестав я стягати. Скоріш за все, я сюди просто візьму щось легке і компактне. Але поки, як то кажуть, <laughs> не на часі. Так. Далі, із основного, тут така вже важлива тема піде. Хочу вам порекомендувати, звичайно, турнікет. Порекомендувати в плані того, що пройдіть, будь ласка, якісь курси, ви в цілому повинні це вміти робити. Це базова медицинська допомога в зупинці кровотечі. Тому майте з собою турнікети. Зараз особливо ще такий час буде, що наші сусіди, як завжди, будуть пускати ці всі шахеди і все таке, ракети. Тому забезпечте себе, будь ласка, якісним турнікетом. Навчіться їм користуватись. Для цього можна просто на Алі замовити звичайний там турнікет за, не знаю, там, здається, за 100 гривень чи там за 70 гривень. Він буде у вас як тренувальний, повчіться на ньому.
Далі придбайте собі щось таке якісне і вже майте при собі. Так, він в мене не зібраний. Я вже бачу ці коментарі, що він в тебе не зібраний як потрібно, він в тебе в упаковці. Так, це новий, просто я його тільки взяв. Я ще не встиг, я ще на рюкзак нічого не кидав, тому так, він в мене буде на рюкзаці, але, скоріш за все, навіть я його буду ще й закидувати в бананку, бо місця тут в цілому вистачить. Я його просто вже при вас можу зняти. Ось, і вже потім його зберу на більш правильний вид. В мене турнікет від SAM XT, тобто в цілому SAM, кетовський. Кетовський зараз проблема в тому, що важко знайти за нормальною ціною оригінальний, тому дуже легко потрапити на підробку. За Семом я такого не бачив. Ще й мені рекомендували, що непогані навіть Січ наші. Тобто, ну, дивіться самі, тут же, як то кажуть, на свій страх і риск. Ось. Це те, що точно закинеться в рюкзак. В цілому все. Якщо у вас є якісь питання, в коментарі. Дякую за перегляд і не забувайте, що у нас йде війна, допомагайте нашим силам оборони. О, і, людоньки, сьогодні 1 жовтня. Я хотів би привітати всіх захисників та захисниць, і всіх причетних до цього. Побажати перемоги, здоров'я, наснаги і дякую вам.